Вітаю! Сьогоднішнє відео про учасницю нашої групи, яка виграла суд з Кредит-Капітал. Предісторія у відео під назвою «Суд з колекторами Кредит-Капітал через борг в Мілоан». Для того, щоб не повторюватися, додам декілька кадрів з цього відео. Звернулась до нас учасниця нашої групи в Facebook із позовом від колекторів Кредит-Капітал. Позов про стягнення заборгованості кредит Мілоан. Ціна позову майже одинадцять тисяч. Судовий збір грубо дві з половиною. Полізли ми в тому всьому розбиратись. Накопали, що можна зменшити ціну позову приблизно на п'ять тисяч. Оскільки ми надаємо повний судовий супровід, а це включно з тим, що відкриваємо виконавче провадження стосовно кредиторів чи колекторів для того, щоб повернути витрати на правничу допомогу, то повозитися з цим потрібно немало. Ми відмовили в судовому позові через малі суми та досить велику кількість роботи. Проте пояснили, що потрібно зробити, і на підставі того всього дане відео. Не буду про законність даного позову чи посилання на статті законодавства, тобто юридична мова в сторону. Суть наступна. Ми знайшли в матеріалах справи платіжне доручення, в якому просто-напросто відсутній айбан рахунок. Це вже якби підозріло та не зовсім правильно. Далі те, що не було пролонгації, тобто продовження договору. Це чудово. Також звернули увагу на графік розрахунків, в якому вказано, що до сплати чотири тисячі двісті сімдесят сім гривень, в тому числі кредит дві тисячі дев'ятсот і проценти тисяча вісімдесят сім гривень. От вище зазначене взяли за основу та зробили висновок про зменшення позову на приблизно п'ять тисяч. В супроводі відмовили, проте людині це аргументували та пояснили, що можна зробити. Як варіант, нами було запропоновано погодитися із сумою саме чотири тисячі двісті сімдесят сім гривень. В іншій частині ні, оскільки срок кредиту тридцять днів. Для цього потрібно зробити процесуальну дію, тобто звернутися з відповідною заявою до суду. Юридично грамотно було б написати відзив на позовну заяву, проте людина, котра з цим ніколи не стикалась та має час у два дні, сама цього не зробить. А отже, вихід з даної ситуації – це подати до суду звичайну заяву без посилань на норми закону. Знову ж таки на пальцях. Позовна заява та ухвала є? Є. Папірець формату а чотири та звичайна ручка, думаю, також знайдуться. Далі сказане вище збираємо вкупу. В позовній заяві написана адреса суду, позивач, відповідач та представник. Відповідно, в нашій заяві до суду будемо писати аналогічну шапку. Тільки замість ціни позову та судового збору напишемо номер справи, прізвище, ім'я по батькові судді. Замість позовна заява пишемо просто заява. Далі викладаємо суть. Вона повинна бути одночасно стисла та розвернута, без припущень та зайвих слів. Судді також люди, і в законах вони розбираються доволі непогано. Відповідно, якщо ви покажете хоча б напрямок своєї думки, повірте, вас почують. В даному конкретному випадку можна написати, що не маєте змоги подати відзив на позовну заяву та вважаєте за необхідне погодитися з сумою чотири тисячі двісті сімдесят сім гривень, котра зазначена в графіку розрахунків, Не просто чотири тисячі двісті сімдесят сім, а котра зазначена в графіку розрахунків. Цим ви звернете увагу на той папірець. На підставі того, що кредит був строковий і надавався на тридцять днів. Цим ви звернете увагу на кредитний договір, а саме на пункт, де написано тридцять днів, тобто що колектори трохи припухли з відсотками. Також можна згадати платіжне доручення, а саме відсутність айбан рахунку. Якщо суддя фанатик своєї справи та має особисту неприязність до колекторів, то через такий аргумент може взагалі відмовити у позові колекторам. Обов'язково в кінці заяви пишете, хто заявник, тобто ви, ставите підпис та дату, берете свою повністю юридично правильну заяву та впевнено йдете до суду, котрий розглядає вашу справу. Вам потрібна канцелярія. Вітаєтесь і з посмішкою віддаєте цю заяву. Такий підхід підійде до будь-якої справи, якщо вам відмовив адвокат, або якщо немає грошей взагалі. Головне – це бажання в цьому розібратись. І вона таки це зробила, а сьогодні відправила нам рішення суду з проханням пояснити його. Давайте розберемо його разом. Позивач звернувся до суду з заявою, в якій просив суд стягнути з відповідачки на користь позивача заборгованість у розмірі десять тисяч дев'ятсот сорок сім гривень, з яких дві тисячі двісті тридцять дві гривні просрочена заборгованість за сумою кредиту, вісім тисяч чотириста двадцять п'ять гривень просрочена заборгованість за несплаченими відсотками та двісті дев'яносто гривень просрочена заборгованість за штрафами та пенями, а також стягнути з відповідачки на користь позивача судові витрати у розмірі дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Повністю рішення читати не буду, бо ви позасинаєте. Давайте до самого цікавого. До суду надійшла заява відповідачки про те, що вона визнає заявлені до неї позовні вимоги лише частково у розмірі чотири тисячі двісті сімдесят сім гривень, згідно графіку розрахунків, на підставі того, що кредит був наданий на тридцять днів, а також через відсутність айбан-рахунку у платіжному дорученні. Тобто вона прийняла до уваги всі наші рекомендації. У судове засідання сторони не прибули, про день, час та місце судового засідання повідомилися належним чином. Позивач в особі свого представника надала суду двічі заяви про розгляд справи за відсутності позивача та її представниці. Відповідачка без поважних причин в судове засідання вдруге не прибула, що дозволяє суду розглянути справу по суті на підставі наявних у ній доказів. Тут доречно додати, у таких випадках е, краще подавати клопотання про розгляд справи без вашої участі. Враховуючи подання раніше відповідачкою заяви про часткове визнання позову із вказівкою про невизнання вимог в іншій частині, суд розглядає справу в загальному порядку, оскільки відповідачка свою позицію по справі повідомила. Якби не повідомила, суд швидше всього задовільнив би всі позовні вимоги кредитора.
Оскільки не бачив би лінії захисту. Вирішуючи справи по суті, суд первинно зазначає, що відповідачка визнала позовні вимоги частково у розмірі чотири тисячі двісті сімдесят сім гривень, чим підтвердила факт отримання кредиту на вказану в позовній заяві суму, та вказане визначення саме в частині отримання кредиту не протирічить вимогам діючого законодавства. Тобто суд її почув та зрозумів. Далі справа техніки. В частині кредитного договору суд первинно встановлює нікчемність вимог по стягненні комісії, виходячи з наступного. Частиною четвертою статті сорок два Конституції України передбачено, що держава захищає права споживачів, здійснює контроль за якістю і безпечністю продукції та усіх видів послуг і робіт, сприяє діяльності громадських організацій споживачів. Далі йде довгий перелік норм законодавства, давайте до суті. З огляду на зазначене, положення спірного кредитного договору про сплату позичальником на користь як первинного кредитора, так і позивача комісії за обслуговування кредиту у розмірі двісті дев'яносто гривень є нікчемним, оскільки суперечить положенням частини четвертої статті одинадцятої Закону України про захист прав споживачів. Відносно нарахованих процентів у розмірі вісім тисяч чотириста двадцять п'ять гривень суд також вважає за необхідне відмовити позивачу у їх стягненні. Жодних доказів нарахування первинним кредитором боргу відповідачеві суду надано не було, що унеможливлює можливість встановлення вірного розрахунку боргу з боку позивача, який він отримав від первинного кредитора. До цього ж усі документи по кредитному договору позивачем було отримано, та враховуючи той факт, що відповідачкою здійснювалися платежі на користь первинного кредитора, які той зараховував за власним бажанням у погашення процентів, що вбачається з того факту, що розмір кредиту на момент передачі права вимоги склав не дві тисячі дев'ятсот гривень, а дві тисячі двісті тридцять дві гривні, що потрібно перевірити відповідно до умов укладеного між первинним кредитором та відповідачем договору з розрахунку заборгованості. Тобто суддя виявив несумісність цифр. Через відсутність вказаних документів перевірити такі нарахування неможливо. Обов'язок подання таких доказів процесуальний закон прямо покладає на позивача, що ним зроблено не було, а відповідно відсутні підстави для задоволення позову в цій частині. Тобто відсотки до побачення. Відносно тіла отриманого кредиту, то в цій частині суд заявлені позовні вимоги задовольняє у розмірі дві тисячі двісті тридцять дві гривні, оскільки саме такий розмір основного боргу заявив до стягнення позивач, а відповідачка визнала вказані позовні вимоги в цій частині щодо самого факту отримання кредитних коштів від первинного позивача. Враховуючи, що суд задовольняє позовні вимоги частково у розмірі дві тисячі двісті тридцять дві гривні від десяти сорок сім гривень заявлених, що складає двадцять цілих тридцять дев'ять десятих відсотка від первинно заявлених позовних вимог, судовий збір, який слід стягнути з відповідачки, складає також двадцять цілих тридцять дев'ять десятих від сплаченого позивачом у розмірі дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, що становить п'ятсот сорок сім гривень. Ну і повнота рішення. Суд вирішив позовні вимоги Кредит-Капітал до відповідачки задовольнити частково, стягнути з відповідачки на користь Кредит-Капітал заборгованість за тілом кредиту у розмірі дві тисячі двісті тридцять дві гривні. В іншій частині у задоволенні позовних вимог відмовити, стягнути з позивачки на користь Кредит-Капітал частину судових витрат по справі у вигляді частини сплаченого судового збору у розмірі п'ятсот сорок сім гривень. Ось так, на мою думку, це саме краще рішення, яке можна було добитися по даній справі.